Коли напоєно спраглих, а ріки наповнено, склянка порожня. Перша фраза будує нову історію. Дивовижний чи навіть химерний будинок, залежно від калібру і досвіду фантазера. Можна зайти через двері, можна крізь стіни, можна запросити в гості цілий світ, без загрози втратити особистий простір для комфортного існування. Гості створюють домашній затишок, забігаючи на хвилинку або зупиняючись у тебе на роки. Гуляють у твоєму саду, перебирають твою фонотеку, стукають виделками по столу, шукають розваг у шухлядах. Вони є серцем будинку, про який ти мріяв з дитинства. Дні народження у великій компанії, кремові тістечка, божевільні витівки, абсолютно щасливі сонячні ранки наступного дня. Тепер ти насправді маєш це і радієш своїм гостям. Декого бачиш вперше, хтось так довго блукав, гортаючи мапи, словники, розмовники, струшуючи компас і слинячи палець на вітрі. Що мить вашої зустрічі стає откровенням, солодким бальзамом для чаю і страв. Вночі твій будинок сяє ліхтариком, наповнює склянки пережитим за день, готує приємні сюрпризи, мугикаючи під ніс. Легко створений, щоб любити, винайдений тобою. Скільки цукру у чай? Дві, будь ласка. Як вам на люстрі? Бачимо сотні прихованих див. Хто тут хазяїн будинку? Літній і тихий, колишній в'язень чужих думок. У нього нарешті всі вдома.